Кремль вкрай активно намагається впливати на громадську думку американців, поширюючи дезінформацію про президентські вибори в США. Про це заявили представники Офісу директора національної розвідки США на брифінгу для журналістів, пише Associated Press. Це попередження пролунало після кількох бурхливих політичних тижнів, коли відбулася зміна кандидатів у президенти, і це змусило Росію, Іран і Китай переглянути деталі своїх пропагандистських планів. За словами представників розвідки, незмінними залишаються зусилля цих країн заповнити інтернет дезінформацією про американську демократію і підірвати довіру до виборів. Американська громадськість повинна знати, що контент, який вони читають в інтернеті, особливо в соціальних мережах, може бути іноземною пропагандою, навіть якщо здається, що він походить від співвітчизників або зі Сполучених Штатів. Групи, пов'язані з Кремлем, все частіше наймають маркетингові та комунікаційні компанії в Росії, щоби передати частину роботи зі створення цифрової пропаганди на аутсорсинг, замітаючи сліди, заявили посадовці під час брифінгу. Дві такі фірми стали об'єктом нових санкцій США, оголошених у березні. Американська влада стверджує, що ці дві російські компанії створили фейкові веб-сайти та профілі в соціальних мережах для поширення кремлівської дезінформації. Фейки зосереджені на кандидатах, майбутньому голосуванні або на питаннях, які вже є предметом дебатів у США, таких як імміграція, злочинність або війна в Україні чи секторі Гази. Кінцева мета полягає в тому, щоб змусити американців поширювати російську дезінформацію, не ставлячи під сумнів її походження. Фейкові веб-сайти, створені для імітації американських ЗМІ, профілі в соціальних мережах, створені за допомогою штучного інтелекту, це лише деякі методи, використовувані росіянами. Нещодавно Сполучені Штати спільно з Нідерландами зірвали російську пропагандистську кампанію з використанням штучного інтелекту для поширення дезінформації в західних країнах. А європейські спецслужби ще кілька місяців тому попередили уряди своїх країн, що Росія планує диверсії по всьому континенту.